Нині церква празднує пам'ять перенесення мощей священномученика Ігнатія Богоносця. Што нам лишив святый Ігнатій Богоносець? В першу очередь лишив нам сім своїх архіпастирськых посланій. Священномученик Ігнатій Богоносець вводить у службу, у богослуженіє антифонноє пеніє, то єсть два кліросы. Ото самоє, што у православній церкві у більшинстві храмів є, особливо в нас у Закарпатті, майже в каждому селі во время службы співають два кліросы. У великых кафедральных соборах, конечно, співає хор, котрый заміняє і дяка, і оба кліросы, но іменно традиція древня от Ігнатія йде іменно два кліроса, антифонноє пеніє поочередно. Ігнатій Богоносець лишає нам чудесноє правило. Він каже: будьте дуже уважні до своїх архієреїв, до єпископів. Не просто із-за страха або із-за выгоды, а із любві. З любов'ю відносіться до свого архієрея, бо точно так, як вы будете внимати, то єсть бути внимательным, уважным до свого архієрея, настільки Бог буде уважный до вас. І крещеніє най з вами буде в силі, бо хто крестився во ім'я Ісуса Христа, тот одорвався від сього світа, умер для сього світа і родився заново для Христа в Царство Божоє. Щит — крещеніє вашоє, віра — шльом, любов, а то ваше копіє, ним можете поражати ворогів. Так як копієм воїн поражає ворога, так нам, християнам, Ігнатій радить поражати наших ворогів любов'ю. Іменно любов знає поразити. Іменно любов'ю добрый чоловік приймає, приобретає друзів. Злый, ханжа, хитрець, книжник і фарисей ніколи не быває добрым і ніколи нікого не поражає любов'ю, а тільки ненавистю, подозреннями, клеветами і збієннями. Такый порядок у сьому світі. І каже Ігнатій у своєму слові таке слово: а от терпіння вашоє, се вашоє повноє вооруженіє. Ну, подобно тому, як коли сьогодні солдат іде на войну, Його починають одівати в различні одіяння, добру обув, защитні накидкы, на коліна навіть кладуть сьогодні закидкы, оружіє доброє, і такый воїн способный воювати. Но християни подобні на тых воїнів, тілько оружіє в християн духовноє оружіє. У перву очередь крест. Вот котра главна сила у руках християн. А вот терпеніє то некоє всеоружіє, крепость, в котрій мы надійно захищені. Вот почему православні Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, і нині показують не просто приклад, а іноді й чудеса молитвы, доброї поведінкы і унікального терпіння. Не за то, што боїмся, не за то, што мы слабі або нас мало, а за то, што нас большинство. А большинство мусить дивитися на агресивне меншинство. З чим? З любов'ю. Поражати їх, етих невеличких людей, котрі противники церкви, поражати їх терпінням і любов'ю. Іменно любов робить чудо. Іменно любов заставляє нас видіти в гонителях наших серйозно хворих людей, серйозно збитих з толку людей. Психологи говорять некі признаки, коли чоловік має глибоку шизофренію, то він починає подозрівати у всіх людях ворогів, готовий би назвати кожного шпіоном. І в результаті не жиє нормально такий чоловік, який психічно хворий. Він хворий. Так от, якщо чоловік знає, що його сусід хворий і обзиває його, і погрожує йому, то ведь не дасть чоловіка хворого сусід у суд, тому що він розуміє, річ іде про хворого чоловіка. Потому і нам сьогоднішній день не треба думати за суди, за переживання, тому що ми видиме, що наші опоненти серйозно духовно хворі. Увы, утративши віру. То ті, котрі якусь віру собі принесли, якийсь там томос купили за мільйони, як писала преса, і вмісті з тим віри не мають. А що від них требувати? Агресія, ненависть, якісь там тайні плани. І сьогодні нас із далеких століть древності Із начала другого віка кличе нас Ігнатій. Будьте дуже з любов'ю відносіться до своєї віри, бо ваша віра як шльом. Якщо ви маєте свою церкву канонічну православну, то, каже Ігнатій, любіть дуже свого предстоятеля, мається в виду іменно єпископа, бо той, хто внимає своєму єпископу, а нам нині і єпископу, і своєму предстоятелю, блаженнішому митрополиту Онуфрію, то такий чоловік, котрий вірний і внимає, і Бог к такому чоловіку уважний. А потому, по слову Ігнатія Богоносця, у їх серцю не нарисовався Христос. Так каже Павел в посланні своїм, що ви маєте трудитися, возростати духовно, пост, молитва, труди до того часу, доки не нарисується у вас Христос. І звідали Ігнатія Богоносця: «Почому так тебе люди називають?» Він відповів: «Бо я ношу у серці своєм Бога». І ми сьогодні призиваємося молитвами священномученика Ігнатія Богоносця молитися за мир у державі, за своїх гонителів, а архієреїв своїх не просто поважати, то мало, не просто високо превозносити, а то мало. Ігнатій каже: з любов'ю відносіться, будьте уважні до свого архієрея, тоді і Бог буде уважний до вас. У церкві благословляється у єдинстві церкви, там і присутній сам Христос Господь. Божа Мати, благослови нас, щоб і ми держалися в єдинстві Українською православною церквою, будучи одні з самыми древнійшими православними в Україні, ми несемо відповідальність за то, щоб не зробити помилку, яку зробили колись часть православних, котрих одорвали в унію, або котрих нині одорвали в розкол, або яких одорвали в секти. Ми мусимо розуміти, на второе пришествие Христово Господь буде видіти, хто наскільки оставався вірний, щоб крещення для нього було щит, віра – шльом, любов як коп'є, котрим поражати своїх ворогів, а терпеніє – повноє вооруженіє, бо лиш має повне вооруженіє, ми тут способні будемо сопротивлятися повноті вооруження сатанінського, хитрого, подступного. І лиш так, побідивши врага іменно сатану і його ангелів. Мы й туй діти Божі, способні держати ся церкви, а у вічности і наслідникы Царства Божого. Амінь.